Дівчата, привіт! А ви знаєте, як зручно пережити місячні взимку? Насправді перенести місячні в зимовий період навіть простіше, ніж влітку, адже колготки та штани в екстреному випадку майже на 100% захистять вас від протікання. Але є й кілька важливих нюансів, про які ви маєте знати обов'язково. Перед переглядом натисніть кнопку «підписатися» і не забудьте про дзвіночок. Так ви не пропустите жодного відео від «Вже доросла для цього». Через велику кількість одягу, трусики, зверху теплі колготки, а зверху ще й штани або джинси, мікроби можуть розмножуватися більше звичайного, тому дуже важливо дотримуватися правил особистої гігієни. Міняй прокладку кожні 3-4 години і підмивайся як мінімум зранку та ввечері. Якщо ж тобі в приміщенні жарко з прокладкою, спробуй використати інші засоби від протікання – тампон, менструальну чашу або спеціальні менструальні трусики. Якщо ти боїшся протекти, краще в дні менструації носити колготки. Вони щільно прилягають до тіла і не дадуть крові протікати. Якщо виділень буде занадто багато і вони протечуть через колготки, то залишаться на внутрішній стороні спідниці або штанів. Лайфхак! Раджу носити із собою кофту, яку у разі протікання можна зав'язати на поясі. А ще важливо, щоб резинка на колготках була не надто тугою, адже під час місячних животик і так не в кращому стані, а передавивши, його біль може збільшитися, чого зовсім не хотілося б. Якщо взимку менструальний цикл збився, а виділення стали рясними або навпаки мізерними, це може бути сигналом переохолодження чи нестачі вітамінів. Так що обов'язково одягайся за погодою, тримай ноги та поперек у теплі. Якщо обсяг виділень став зовсім іншим, краще сходити до гінеколога, щоб виключити жіночі хвороби. А в яку пору року тобі найлегше пережити місячні? Влітку, взимку, навесні чи восени? Пиши свою відповідь у коментарях. Це був канал «Вже доросла для цього». До зустрічі в наступному відео.